І до завершення війни та скасування воєнного стану про демобілізацію не може йтися. Про таке заявив член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. За його словами, механізмів звільнення після 2-3 років служби в найближчий час не буде, а звільнити можуть хіба що окремі категорії військових. Нагадаємо, що раніше представник Міноборони заявляв, що законопроект про демобілізацію готовий, але потрібно ще 3 місяці, аби опрацювати механізми його реалізації. І період після інавгурації Дональда Трампа є шансом для України прискорити досягнення миру. Ось про таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю ТГСШАУ. Отже, на його думку, це спільна мета України та Сполучених Штатів Америки. І глава МЗС зазначив, що Київ потребує подальшої підтримки партнерів, зокрема швидких поставок озброєння. Сибіга, крім того, висловив сподівання на ухвалення сильних рішень з боку союзників і зняття обмежень на застосування далекобійної зброї. Він вважає, що надання Німеччиною ракет «Таурус» могло би суттєво вплинути на ситуацію на фронті.